Яких змін вам не уникнути? Що доля вам приготувала? Трансформація іде. Ну, знаєте, карта смерть показує точно, що ви не зможете нічого з цим зробити. Зміни йдуть, вони наближаються і все. І тут просити все даремно. І ви вже інтуїтивно повинні відчувати, що зміни в ваше життя йдуть. Одні старші аркани, ви йдете до процвітання, до успіхів, хтось йде до материнства, хтось до заміжжя, хтось просто відчує свою значимість. Фінансові якісь ресурси до вас йдуть, і вам цього прям не уникнути. Хороші новини. Хороші новини, але от п'ятірка кубків показує, що ви будете засмучені через те, що ви виростете, ви поміняєтесь, а не всі люди будуть встигати за вашим ростом, і не всі зможуть пройти з вами цю трансформацію. Да, багато людей залишиться позаду. У вас кінець чорної смуги життя.